сто шістдесят вісім боєзіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Кожне друге на найскладнішому відтинку – Покровському. Тривають штурми ворога і на сусідньому Новопавлівському напрямку. Атакують росіяни і в районі Лиману, Сіверська та у Торецьку. Про добу на фронті дивіться у нашому огляді.
Неподалік кордону з Росією наші захисники зі сто п'ятдесят четвертої бригади ведуть полювання на ворога. Еф пі ві-дронами знищують озброєння і бронетехніку окупантів. Цього разу утилізували схованку автотранспорту, протитанкову гармату ем те дванадцять «Рапіра» та два бе ем пе три із ворожим десантом. А в районі Вовчанська прикордонники бригади «Гарт» успішно відпрацьовують по живій силі противника. Днями в результаті влучних ударів по місцях зосередження ліквідували десятьох окупантів і антенну ворожого зв'язку. Сапери інженерної бригади на харківському напрямку завдали удару за допомогою бе пе ел а «Вампір». Ціль – облаштоване наземне укриття, в якому переховувався особовий склад противника. А на Куп'янському керунку бійці п'ятнадцятої бригади Нацгвардії «Карадаг» взяли в полон ворожу групу піхоти. Зайд завчасно виявили підрозділи безпілотних систем, окупанти вирішили не випробовувати долю і розважливо здалися в полон.
Когда и каким военкоматом призван?
Нижний Новгород. В декабре, в конце двадцать четвёртого декабря двадцать четвёртого года.
В каком подразделении проходил службу?
Подразделение четырнадцать двадцать восемь.
Кадри евакуації під вогнем показали прикордонники «Шквалу». Серебрянський ліс, постійні обстріли, зграї ворожих дронів. Усе це робить кожен метр дороги випробуванням. Важливо точно визначити потрібний момент, коли з'являється шанс на безпечний порятунок. На Лиманському напрямку пілоти дронів шістдесят третьої бригади вже вдруге знищили російський бе пе ел а-розвідник «Мерлін ве ер» та ще й прибрали з лиманського неба дрон типу «Суперкам». На Краматорському керунку у Холодноярівці завдали ворогу відчутних втрат. Пілоти «Блек Ревен» знищили російську інженерну машину розгородження, склади з боєприпасами, міномет та піхоту. А бійці п'ятої штурмової влаштовують окупантам гарячі зустрічі з еф пі ві-дронами у Часовому Яру. Днями знищили низку ворожих засобів спостереження і зв'язку, протитанкової оборони та укриття з особовим складом. Момент знищення окупантів на торецькому напрямку. На відео блискавична робота бійців стрілецького батальйону поліції Донеччини. Захисники вступили в ближній бій із росіянами, які малими групами намагались вийти на наші позиції. Усі спроби за підтримки аеророзвідки вдалося зупинити.
Противник не полишає своїх намірів і на Краматорському та Торецькому напрямках. Противник також докладає зусиль на Покровському напрямку. Він атакував наші оборонні укріплення в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Новоукраїнки, Звірового, Новоолександрівки, Новоторецького, Лисівки, Шевченка, Новосергіївки та Андріївки. В результаті бойових зіткнень наші оборонці знищили один автомобіль, два квадроцикли та п'ять мотоциклів. Всі атаки противника відбито.
Воїни чотириста дванадцятого полку «Немезіс» ведуть активні дії з ліквідації російської артилерії, яка намагається відрізати Покровськ від ключової траси до Павлограда. Наші армійці виявляють та перетворюють ворожі артустановки на брухт. Новопавлівський відтинок. Бійці тридцять п'ятої бригади морської піхоти ракетою з «Джавеліну» знищили російський танк. А згодом палко зустріли російський М Т Л Б із вісьмома штурмовиками. В результаті злагоджених дій ворожа бронетехніка разом із живою силою була знищена. Російські війська продовжують терор цивільних. Напередодні окупанти скинули на Слов'янськ дві бомби ФАБ двісті п'ятдесят та поцілили по приватному подвір'ю. Одна людина загинула, ще одна травмована, пошкоджено щонайменше сімнадцять осель.
Ви потилиці ударились, скоріш за все. Ви ж падали, да? Ви упали?
Ну да, падало, на мене ж все падало.
Сім разів росіяни атакували медзаклад у Костянтинівці безпілотниками «Молнія-два». Всередині установи перебували лікарі та поліцейські, які прибули на допомогу. Дрони пробили дах, пошкоджені палати, люди вціліли. Рятувальники ліквідували пожежу, що виникла після атаки. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.